Урок дев'ятнадцять. Назва уроку на дошці. І це, як ви бачите, продовження попереднього уроку. Present Simple, Present Continuous. Е, спочатку давайте розширимо наші знання про граматичний час Present Simple. На попередньому уроці ми з вами казали про те, що, говорили про те, що англійські дієслова вживаються в формі Present Simple для вираження дії, яка повторюється, яка регулярно повторюється. А тепер, як я вже сказав, давайте розширимо ці знання. Ось подивіться на ці два приклади, які вам треба буде перекласти самостійно. Він читає щодня. В першому реченні, ну, ми вже це говорили, дієслово виражає дію, яка повторюється регулярно. А ось в другому реченні він читає багато книжок, а дієслово виражає, виражає, констатує факт. Це констатація факту. Отже, англійські дієслова вживаються в present simple для вираження дії, яка повторюється, а також для констатації факту. Перекладіть, будь ласка, ці два речення, вони, вони дуже прості, потім це зроблю я. Моя черга. Він читає щодня. Ну, звичайно, he reads, тобто англійське дієслово вживаємо в present simple. Дія, яка повторюється. Він читає багато книжок, констатація факту. Теж англійське дієслово вживаємо в present simple. He reads many books. Я написав на дошці два дієслова. To like – любити, подобатися. To want – хотіти. Справа в тому, що в англійській мові є невеличка група дієслів, які майже ніколи, дуже рідко вживаються в граматичному часі present continuous. Як правило, вони вживаються в present simple. Перекладіть, будь ласка, ось ці два речення. Ну, я вам нагадав два слова: an apple – яблуко, water – вода. Будь ласка. Тепер мій переклад. Я люблю яблука. Як завжди, треба знайти перші два слова, підмет, присудок. I like. Дієслово to like вживається в present simple. Ну, яблуко.
I like apples. Вона хоче води. She, а далі дієслово to want в present simple. Отже, she wants. She wants water. Сподіваюсь, у вас так. Тепер ви повинні перекласти ось ці два речення. Я люблю читати книжки, я хочу прочитати цю книжку. Ну, дивіться, зазвичай я от спочатку, особливо якщо це дитячі групи, спочатку я щось пояснюю, а потім прошу перекласти, а у вас все навпаки. Перекладіть, а потім я буду перекладати і коментувати. Будь ласка. Перше речення. Я люблю читати. I like. Дієслово present simple. Читати, що робити. I like to read. Це інфінітив. Отже, ставимо перед словом, перед дієсловом частку to. Ну, книжки тут все зрозуміло. Отже, перше речення I like to read books. Друге речення. Я хочу прочитати цю книжку. I want, present simple. Прочитати інфінітив. Переклад другого речення I want to read this book. Отже, дивіться. Англійське дієслово to read можемо перекласти, перекладати як читати, прочитати або почитати. Тобто кожне українське дієслово має кілька інфінітивів, можна так сказати, кілька форм інфінітивів. Так? А в англійській, в англійській мові це одна форма. Тобто, дивіться, в три рази простіше. Отже, to read – читати, прочитати, почитати. To play – грати, пограти. To write – писати, написати. І так далі. Давайте познайомимось ще з одним англійським дієсловом. Це дієслово to go – іти, їхати. Це дієслово відмінюється і в present simple, і в present continuous, як і всі інші англійські дієслова. Є тільки одна особливість. В зв'язку з тим, що дієслово to go от, в, в формі інфінітиву закінчується на голосну, тому в третій особі однини, як бачите, ми повинні прибавляти не просто літеру S, а E S. От і вся, ось і все. І читається це слово тепер goes.
Е, дивіться, я написав на дошці ось таку таблицю. Ну, називаємо її так. Дивіться, зліва у нас е, стійкі словосполучення з дієсловом to be, вони вже в нас були, а справа словосполучення з дієсловом to go. От давайте їх порівняємо, тому що ось тут ми зараз побачимо одну з, одну з відмінностей таких української мови від англійської, дуже важливу. Дивіться, отже, перше, бути на роботі, to be at work. Ми вже це знаємо, да? Прийменник at вказує на місце знаходження когось. Іти на роботу, to go to work. To, яке стоїть перед дієсловом, вказує, це частка to, вказує на те, що дієслово стоїть в формі інфінітиву, а ось те, друге to – це прийменник, який вказує напрямок руху. Отже, йти на роботу, to go, to work. Дивіться, в українській мові змінюється закінчення слів. На роботі, на роботу. В англійській мові слово work своє закінчення змінити не може. Тому в англійській мові дуже важливу роль грають прийменники at – місце знаходження, to work – напрямок руху вказує. Бути в школі – to be at school. Іти в школу – to go to school. Дивіться, в школі, в школу змінили закінчення. В англійській school, school, тому прийменник at в школі, to в школу. Бути вдома, to be at home, ми це знаємо. А ось іти додому, to go home. Як бачите, перед словом home to не ставиться, просто треба запам'ятати. Ну, я написав ще один приклад. Дивіться, бути в театрі, to be at the theater. Іти в театр, to go to the theater. Як бачите, перед словом theater треба ставити артикль the. І перед всіми іншими словами е, іти в кіно, в, в магазин, куди завгодно треба ставити артикль the. Артикль the не ставиться перед словами work, school, home. Тепер перекладіть самостійно ось ці три речення. Пітер в школі, батьки Пітера на роботі, вони ходять на роботу кожен ранок. Ну, я нагадаю вам, нагадав два слова parents, батьки, morning, ранок. Будь ласка. Тепер мій переклад. Пітер в школі. Це просте речення. Peter is at school. Ось дієслово to be. Батьки Пітера на роботі.
Peter's parents. Дієслово to be, звичайно, в формі are. Peter's parents are at work. Вони ходять на роботу кожен ранок. Но в цьому реченні ми вживаємо дієслово to go в present simple, да? Тому що це дія, яка повторюється. They go. Ну і як завжди, дивіться, щоб правильно перекласти речення, треба потрібне дієслово поставити в потрібну форму, да? Go, present simple, а також треба вжити правильний прийменник. На роботу куди? Це прийменник to. They go to work. Ну а далі. Ще раз. They go to work every morning. І ще три речення для самостійного перекладу. Дивіться, ми йдемо в театр. От зараз, да? Там зустріли знайомих, а ви куди? Ми йдемо в театр. Мері хоче піти в кіно, слово кіно, cinema. Він любить ходити до школи. Ну, таке теж буває. Перекладайте. Моя черга. Ми йдемо в театр. Дія відбувається от в даний момент. Отже, ми повинні дієслово to go вживати в present continuous. We are going. В театр куди? Ми показуємо напрямок руху за допомогою прийменника to. We are going to. Перед словом theater треба ставити означений артикль. We are going to the We are going to the theater. Отже, дивіться, щоб переклад був правильний, дієслово в потрібному часі і потрібний прийменник, правильний прийменник. Мері хоче піти в кіно. Mary wants. Дієслово to want, ми знаємо, вживається тільки в present simple. Піти, що зробити, інфінітив. Mary wants to go. І показуємо напрямок руху. Отже, переклад другого речення. Mary wants to go to the cinema. Ну і третє речення. Він любить ходити до школи. He likes. Present simple. Ходити, що робити? Інфінітив. To go. To school. Перед словом school артикль не вживаємо.
Давайте ще прочитаю ці речення. Ми йдемо в театр зараз. We are going to the theater. Мері хоче піти в кіно. Mary wants to go to the cinema. Він любить ходити до школи. He likes to go to school.